Підставив ящик з сушниною. Одну рамку вощини дав. Зараз, якщо знайду, ще вощини дам. Досточку, і по досточці вони вниз пішли. А ну, з тої сторони більш, мабуть. Так само. Щось неохотно йдуть. Їм треба допомогти зараз. Трохи трухану їх. Ні, трусити не буду, бо сливки посипляться всі. І в ящик. Зараз. Рій з дерева перейшов в ящик і вже обльотується тут. Це не дуже добре. Зараз я його буду. Зараз покажу, як я його ставлю на своє місце. Рій вийшов з цього вулика, з п'ятого. Я його перебрав, маточники всі видалив, знайшов дві матки молодих, ройових. Одну убрав, одну залишив. Наверх поставив корпус з обв'язкою. Зараз я літок відкрию у нього. Ось так. Літок відкритий. Ну, зараз покажу, як я це роблю. Зараз я поставлю штатива. Конструкція виглядає так. Донышко 2,5 мм болгаркой пропилял. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, ну, вісім. Щоб общий запах був. Молода матка внизу роєва. Все, що залишилось від сім'ї знизу, обв'язка, літок. Зверху корпус. Трохи плотно ППУ сідає. Ну, в общем, так. Зараз, щоб було видно.
Ну, вроде видно. Тут оттянутая свіжа сушь. Поки приберу. О, пустой корпус. Так. Матки не бачу. Повинна бути червона мітка. Цю можна струсити. Краще завтра це зроблю. Матки нема. Це вощина. Я їм дав одну рамку знизу з відкритим розплодом. Не бачу. Ти бачиш, бачиш, дочка, я зайнятий. Пчоли відкриті. Все, йди. Бджілочка, вона тебе не чіпає.
Так, бачу, тут мед є. Що, вони вже перекинули його? Якесь з медом. Чудеса. Все, що вони з собою зібрали, може. Так, матку не бачу. Але рамка чорна. Що було, швидко ставив, на край поставив. Матки не бачу. Вже почали відтягати трошки. Година пройшла. Тут є перга. Ну, це що було. Якась суш з пергою. Матки не бачу. А може, з молодою вилетів? А стара пропала, може вже. Так, ця рамка з розплодом. Тут розплод. Не бачу і тут матки. Цікаво. Невже молода? О, вот она матка. Молода матка була. Полетіла.
Повинна повернутися. От такі случаї бувають. Випадки. Старої не бачу. Да, буде прикро трохи, якщо вона втекла. Політає, прилетить. Повинна прилетіти. Да, втекла маточка. Я це місцями. А, це розплод. Це сюди. Ну все. Сейчас заставну найду. Да. Цікаво, прилетить чи ні? Повернеться. Тут залишки в ящике. Одну, ну дві. Дві вощини вставлю. Хай позбираються.
Ці занесу. Значить, трохи буде відчинений, відкрито все. Якщо не дура, повернеться. Чи я такий. <laughs> Ну, в общем, хай побуде так. І на цьому все. З ящика струшу зараз залишки, де і все. Ну, на цьому все. Все ж таки стару суш ту видалив, поставив вощину, відтягнуту свіжу вощину. А завтра буду скорочувати, можливо. Не знаю. Не знаю, що там з маткою. Прилетіло, не прилетіло. І не шкода. Роєва, молода, не обльотана, не обгуляна. Якщо нема, потягнуть маточники, а через тиждень в мене прийдуть матки від маткарів. А на головний взяток я ці дві сімейки ці буду з'єднувати. Общий запах, убираю це донышко оце, і вони без питань з'єднуються десь. Ну, на цьому все. Таким чином я і роблю спереді, попереду. Нижній літок, верхній літок. Може, дехто залетить додому на старе місце. А в основному погано, що нема матки, да. Можуть і злетіти. Далеко не полетять, вернуться додому. Так, що там літає? Ні, це не матка. Ну добре. Побачимо, що буде. До побачення.